Олександр Лісогор долає десять кіл по півтора кілометра вільним стилем на лижоролерах. Гонка у п'ятнадцять кілометрів дається йому за трохи більше, ніж тридцять вісім хвилин. Олександр Лісогор займає перше місце на чемпіонаті України з лижних гонок серед юніорів. Таку ж дистанцію п'ятнадцять кілометрів на чемпіонаті їхали і дорослі. Олександр, говорить його мама, випередив і їх.
Сьогодні пробіг молодець, старався і по групі чоловіків зайняв теж перше місце, дванадцять секунд. Ну, я вважаю, це, це добрий результат для нього.
На чемпіонаті світу в Італії, який проходив з шістнадцятого по дев'ятнадцяте вересня у місті Валь-ді-Ф'єме, Олександр відзначився у перший день змагань.
Виборов золото на першій гонці, ну, у Пасалаваца. Ну, вільний стиль, тринадцять кілометрів.
Перший день вони теж бігли в дуже складних умовах, і дощ йшов, і вітер, і для розминки не було зовсім місця. Там взагалі просто пустили на дорогу, де їздять фури, транспорт. Дуже складно було. Ось в перший день боротьба була дуже така серйозна, тим більше висота була тисяча вісімсот метрів над рівнем моря. Це, ну, дуже складна висота для спортсменів, це дихати тяжко, ну, це взагалі навантаження велике на організм.
Олександр займається лижними гонками змалечку. Його мама та тато також спортсмени. Батько – тренер Олександра. На чемпіонаті світу в Італії змагалося понад сто спортсменів з чотирнадцяти країн. Разом із Володимиром Аксютою Олександр виборов ще одну перемогу у естафетній гонці.
Біг за Ксютою Володимиром. Там три рази по два і два кілометри.
На чемпіонаті світу Олександр біг чотири гонки. Медалей могло бути більше.
Коли організатори роздали ролери, і клинили колеса, і спортсмени падали, і ось Саша їхав, боровся за призи, і за п'ятсот метрів за, до фінішу теж його інвентар підвів, і він не мав змогу навіть фініш, фінішувати, як, якби міг фінішувати. І заїхав лише четвертим. З дванадцяти комплектів е, ролерів е, шість зовсім заклинило на швидкості тридцять кілометрів на годину. Ну, це достатньо велика швидкість, хто їздив на велосипеді, знає. Вони просто зупиняються. Спортсмени летіли і кувирком, і травмувалися. Це дуже неприємна річ. І це не тільки України, і постраждали і інші країни, і норвежці, і росіяни.
Чемпіонат України з лижних гонок на лижоролерах, які провели у Чернігові, це останні змагання перед стартом зимового сезону, говорить тренер і тато спортсмена Владислав.
Дальше нужно набирать
Далі потрібно набирати штрафні бали, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Там квота обмежена, на жаль. В Україні лише два чоловічих місця, і поки що багато претендентів, але будемо боротися.
штрафные очки, если ты
Штрафні бали, якщо ти програєш, лідеру ставлять нуль, а далі штрафні бали пішли в залежності від того, наскільки ти програв, і чим їх менше, тим краще.
Надія Куліш, Роман Репа, Костянтин Сільченко. Новини на Суспільному.